І зараз запалимо свічечки.
Які поклали своє життя і віддали його. Але ми з вами у вільній країні, країні, яка називається...
Сьогодні насправді для мене дуже, дуже такий особливий день. Просто матеріальна річ. Наша гідність – це право називати себе людиною.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв.
Це молитва українського націоналіста про те, щоб для того, щоб, ну, на мою думку, щоб той військовий, та людина, український повстанець, він був мужнім, не боявся йти у бій.
На звичних таких буденних справах.
Сьогодні ми знаходимося на меморіалі пам'яті Героям Небесної Сотні. І сьогодні, власне, в нас у всіх школах міста відбувається акція «Ангели пам'яті», де дітки власноручно виготовляють символічних ангелів. І е, кожна школа має можливість сьогодні сюди прийти і тут на території чи прив'язати їх, власне, до спеціальних місць, чи просто встановити тут на пагорбі, але разом спільно згадати про ті події, які розпочалися в Україні десять років тому. І крім тих, е, власне, заходів, які кожного дня зараз відбуваються у кожній школі, е, уроки відбуваються, заходи різноманітні, запрошують людей, які, власне, були е, свідками тих подій, які відбувалися тоді. Е, Є така загальноміська акція, де ми спільно разом хочемо згадати і віддати належне тим людям, які ціною власного життя, власне, творять нашу країну.